Уникайте нерухомість з кондосплатами. На жаль, більшість покупців дізнається про це вже після купівлі. Усім привіт! Ви на YouTube-каналі «Нарешті я вдома». Мене звати Анна Федорінова, я ріелторка та підприємиця і вже 10 років живу у Канаді. На цьому каналі ми говоримо про нерухомість, інвестиції та реальні рішення, які допомагають іммігрантам відчути стабільність, впевненість у майбутньому і те саме відчуття «я вдома». Я ділюся особистим досвідом і практичними знаннями, які допомагають уникати дорогих помилок. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і починаємо. Коли ви купуєте нерухомість у Канаді, з часом зростає ціна власне землі, на якій знаходиться ця нерухомість. А у кондомініумі землі або геть немає, або є дуже мала частина, на якій, власне, стоїть таунхом, тобто без додаткової ділянки. Кондомініум – це корпорація, яка володіє і управляє комплексом. Скорочено – кондо. В залежності від його типу, до корпорації може належати вся зовнішня частина вашої нерухомості. Тобто вікна, балкони, фасади, дах. Якщо є централізована механічна кімната, тоді і вона. Ліфти, коридори або загальна дорога всередині комплексу. За це все ви щомісячно сплачуєте сплати, які покривають ремонти загальної інфраструктури. Серед мінусів кондосплат у Канаді можна виділити такі. По-перше, це досить високі щомісячні витрати, які можуть і, скоріш за все, будуть зростати з часом. Оскільки конструкція споруди, чи то квартири, чи то таунхаусу з часом тільки старіше, кондосплат потребується більше на обслуговування комплексу. І якщо іноді не вистачає грошей в загальному фонді, можуть на всіх власників виставити додаткові спеціальні рахунки – special assessments. Їх вартість може бути від $500 до 50 тисяч на кожну квартиру чи таунхаус. По-друге, обмежений контроль над прийняттям рішень, оскільки багато аспектів управління будинком залежить від правління асоціації. Починаючи від того, що condo board контролює, скільки тварин і яких саме ви можете мати. Вам треба попереджати і платити за ліфти, коли переїжджаєте. І закінчуючи тим, що коли доходить час, скажімо, міняти дах, правління кондо не може обрати найдешевшого підрядника для цієї роботи. Це має бути великий комерційний бізнес зі спеціальною страховкою. Тому вартість даху на багато тисяч доларів лягає на плечі всіх жителів. Іноді навіть таке буває, що той дах би простояв ще 5-7 років, але його планово міняють за рішенням condo board у. По-третє, можливі обмеження щодо ремонту безпосередньо у вашій одиниці нерухомості. Це не часто, але зустрічається, коли вам можуть заборонити у вашій квартирі класти, наприклад, ламінат. Бо за правилами комплексу має бути лише ковролінове покриття. Чому? Щоб замортизувати шуми між поверхами.
Тому часто у квартирах тут ви можете побачити ковролін. А що би ви обрали – ковролінове покриття чи натуральний дерев'яний паркет? І нарешті ще один великий мінус кондо. Іноді можуть виникати конфлікти між мешканцями. Найчастіші – це скарги на шум або паління у приміщенні, де це, власне, заборонено. У всіх, без виключення, кондо Калгарі абсолютно заборонено паління цигарок або марихуани. Але найпоширеніша проблема квартир – коли родина з маленькими дітками заселяється на верхні поверхи і мають у квартирі не ковролінове покриття. Розумію, що українці якраз звикли жити у квартирах на верхніх поверхах із дерев'яним паркетом. Але тут це буде часта проблема скарг від сусідів щоразу, коли впаде вилка на підлогу, або твоя дитинка захоче вдягнути доросле взуття і похизуватися по всій квартирі. Шум від дитячих забавок дійсно дуже сильно відчувається нижнім поверхам. Або, наприклад, власники собак найчастіше отримують скарги від тих, хто не має домашніх улюбленців, що собачки влітку псують газони. Тому, підсумовуючи все це, хочеться сказати, якщо ваш бюджет дозволяє купити не кондо, скористуйтеся цією можливістю. Але якщо треба почати свій шлях у нерухомість з кондо, купуйте з розумом, щоб згодом ваше кондо залишалось ліквідним і ви змогли його гарно продати. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб дізнатися, як обрати грамотно кондо і коли його вчасно продати. До зустрічі у нових випусках!